Фармадол таблетки від головного болю.
Сніданок, в буквальному сенсі, сніданок у сніданку з 1+1 на каналі 1+1 Україна. Вітаємо вас. Тут що ми робимо? Ми на цій кухні робимо у цей час важкий дуже прості рецепти. Коли важкий час, прості рецепти. Все дуже просто. Поживні, класні, прості, можна робити всією родиною, самому, де завгодно, як завгодно, є світло, нема світла. Коли я кажу є, нема світла, ми можемо плиту замінити будь-чим. Тобто це не якась така, знаєте, велика така пекельна робота на кухні. Знаєте, це просто швиденько, на швидкоруч, на плиточці якійсь чи ще щось можна це все зробити. Це такі міні-піци. Дивіться, намісили тісто, дуже це просто робити. Ми це неодноразово робили, до речі, в сніданку, тому знаєте, як це робити. До речі, зараз у магазинах, я бачу, навіть продають спеціальне тісто, його розморожують, і воно таке перетворюється. От, краще робити самому, тому що ви знаєте, що ви туди поклали, знаєте, і це не складно. Кладемо все, що в домі є. Що таке піца? Піца – це, в принципі, те, що залишилося у холодильнику. Так, принаймні, італійці це вірять. Хоча італійці деякі сноби на півночі, вони можуть за це і вбити піцею тою самою. От, тому що вони чітко знають, там рецептура, всі діла. Але насправді піца з'явилася як продукт, як страва, просто випадково, з того, що було вдома. От сиру я нормально покладу, сиром не зіпсуєш нічого. Фактично зараз оце все я просто перемішую. Рецепт ви зараз бачите на екрані. Коли перемішуєш оце все, це дуже заспокоює. От, зараз оце все красиво у нас отак от перемішується. Не бійтесь, що воно буде здаватися вам не зовсім однорідним, ну це ж нормально, тому що і в піцці самі, це ж не, знаєте, це ж не суцільна маса начинка, там в піцці є шматочки того, всього.
Ні, ну, але за рахунок компонентів, яких ми туди додали, то і консистенція змінилася, і смажитись воно буде.
Абсолютно.
А взагалі, в принципі, ви можете експериментувати справді з будь-якою начинкою, яка є у вас в холодильнику. І так цікаво, знаєте, що от в різних країнах різні вподобання. Якщо, наприклад, взяти статистику ресторанів з різних країн світу, та й з України в тому числі, от, наприклад, ми, як українці, найчастіше справді обираємо шинку, яку ми, власне, і додали в піцу.
Ага.
Якщо брати американців, вони полюбляють більш такі гострі ковбаски додавати в піцу. В Японії там популярні морепродукти, в частності, от кальмар, так, зрозуміло.
Ну, зрозуміло чому, так?
Але, знаєш, що мене здивувало? Шотландія.
Так.
Вони найбільше полюбляють додавати в піцу печінку вівці.
О, Господи.
<laughs> От оце, знаєш, так, звичайно, воно все якось так, знаєш, регіонально.
Ні, ну слухай, ну там же великі отари овець в горах.
Австралія знову м'ясо страусів, розумієш, це те, що вони люблять додавати в піцу. Ну, в будь-якому випадку це одна з найпростіших і найлегших страв. І якщо у вас є там якісь заготовки або таке морожене тісто, як казав Єгор, це вже, знаєте, для хазяїк на швидкоруч, як то кажуть. Нема часу, дістав з холодильника заготовочку, Додав туди щось, або зверху накидав, або зробив отак, як ми зробили, наприклад, да, намішали купу всього і маленькими такими оладками на пательню. Головне, щоб вона була добряче розігріта, і все підсмажилося. Потім, знаєш, мені одна зі світлин, яку щойно ми показували вам, схожа трішки от як канадські панкейки, але в нас така буде українська піца оладки з начинкою різноманітною.
Ага.
Тому спробуйте, поекспериментуйте, я думаю, вам сподобається.
Швидко схоплюються вони дуже, їх можна ще перевертати. От, ні, рано, рано, трошки рано.
Да, хай, мабуть, прихопляться, а я поки що от зайшла швиденько в Інстаграм,
Треба ж відчувати ці штуки, насправді. У мене ще немає відчуття цього, ну. Що пишуть?
подивилася, що нам пишуть. Ну, знову ж таки, йде перегукавка з різних міст нашої країни: Кременчук, Кропивницький, Харківщина разом з нами. І багато хто пише відповіді на слово дня, пишуть так: шпанка – це вишня. Ось одна з глядачок пише: шпанка на Харківщині – це вишня світлого кольору. Далі. Ще одна з глядачок пише: добрий раночок. Так, шпанка – це сорт вишні, соковитої, дуже смачної. Пам'ятаю, як у бабусі, а я з Вознесенська сама, обривали її з хвостиками, щоб довести на базар.
Mm.
Її було дуже багато, і ми її там продавали. Чудові спогади. Слухайте, дякуємо вам за те, що долучаєтеся, пишете. Хтось пише, що це дуже солодка і дуже велика вишня. Справді, вона соковита. Я пам'ятаю, у нас також в бабусі на вулиці, в нас так було 4 бабусі і нас 4 маленьких онучки. І от в моєї подруги Насті, в неї якраз біля двору росла оця величезна вишня шпанка.
Ага.
Це були настільки красиві, смачні і соковиті вишні. Це те дерево, на якому ми просиджували все своє дитинство, скажімо так.
Ну, слухайте. Бачите, вже взагалі немає інтриги у нас у слово дня, але Бог з ним. Такі бувають дні, вони різні бувають. Вже продали вам з усіма цими підводками-відводками, що воно є, означає. Неля просто знала, дійсно, сиділа на ній все дитинство, на тій шпанці. От і, власне.
А хтось пише: вітання з Теремків. Єгор їв мандарини, а ми в дитинстві їли шпанку. Це різновид вишні.
Круто, круто, круто.
Отак.
Слухайте, я зараз щось так на інший лад налаштувався трошки. Сам, напевно, їв шпанку, забув просто, як вона. Дійсно, це така маленька дрібна вишня, да, вона кисленька трошки. Навіть вино з нею гонять на Закарпатті, я знаю. Ну що, люди, ми вийшли з реклами, щось у нас затягнулося, але далі, обіцяємо, буде менше. Разом з тим вже млинці готові, бачите? Які є маленькі. Я трошки перелякався, що вони занадто маленькі, от, але пахнуть як млинці, все нормально, зручно їх їсти.
Так, ми вже забули, що це не млинці, що це насправді міні-піца. Ну, так вона має вигляд, але по суті це є млинці, складайте їх стопочкою, можете додати туди трішки сметани чи йогурту, чого завгодно, і все, і буде.
Міні-піца там. Така комбінована страва всього, знаєш. Італійсько, українсько, французька, та і трохи сирійська навіть. Welcome до столу. Дуже просто, класно.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.